Чорна п'ятниця в Аврорі вже наступила, і щоб ви знали, що купувати, я для вас підготувала підбірку товарів з самими найкращими знижками. Всіма улюблені серветки для прибирання можна зараз купити за 104 гривні. Туалетний блок Бреф 52 гривні замість 99. Ваші улюблені кондиціонери для прання також на знижці по 129 гривень. Дуже класний засіб для чищення Pink Stuff зараз буде коштувати 129 гривень. А паста для чищення у відерці 149 гривень. Комплект для песика в Чорну п'ятницю буде коштувати 99 гривень. І для автомобілістів теж хороша новина. Набір, в який входить поліроль і губка, за 49 гривень. Кава розчинна сублімована 139 гривень за 200 грамів. Капучинатор, який працює від батарейок, 34 гривні. Смачні сиропчики до кави також на знижці по 22 гривні. Дуже красиві кухонні ваги за 179 гривень. Аромадифузори з шикарними ароматами по 129 гривень.